Їм головне перекипіти хоча б там 5 чи скільки хвилин. Все. І перед нами тільки цукор, чашка, щоб порційно насипати. І зараз, як тільки закипить, починаємо. От. І ложка. Все. Ложкою це я буду перемішувати, щоб оцей цукор розтаяв. Зараз воно швиденько закипить, тому що я взяла таку каструльку чи тазик, можна сказати, щоб широковатий був. В ньому дуже удобно варити варення, тому що він широковатий. Так, закипіли наші кришечки, я виключаю. Дивіться. Все, закипіли. Вода перекипіла, і хай там у кип'ятку стоять. В духовці стоять у мене баночки півлітрові звичайні. І починає полуниця, якщо ви бачите, дивіться, починає кипіти. Починає вже кипіти. Це перший раз воно піде трошки медленніше. Коли ми додамо вже в хорошо киплячу другу чашечку, то буде гораздо швидше. Кидаю цукор. Ось, бачите, 5 хвилин прокипіла. Кидаю 250 грамів знов. І тепер знов перемішую і засікаю 5 хвилин. Якщо вам не нравиться, от дивіться, налила каплю і роблю бороздочку. Дивіться, бачите? От, при вас роблю бороздочку, дивіться ще раз, бачите? От якщо вам на цьому етапі ви дивитесь і вона сильно сходиться, ви ще додаєте максимум 5 хвилин. От. Ну, в общем, не треба більше варити. Якщо через 5 хвилин, останній раз, як ви кинули четвертий раз 250 грам цукру і прокипіло 5 хвилин, і вам не подобається, наприклад, консистенція, то максимум ще лишніх 5 хвилин проваріть, но більше не треба. Все. Ось так. Так. І тоді все. І тако кришечкою прикрутили, прокрутила і готова баночка. Так, закрили і прокатали. Якщо немає ніякої бороздочки, отставили. Можна і верх ногами, а можна і ні. І так само третє. Прокатали. Все. Ми показали вам полуничне варення або полуничний джем. Називайте його як хочете. Все, дякую вам.